Так, ну нагребнутись. Йопті-мопті. Є. Ой, щось дуже маленьке. Ну та, ви зовсім не матюкаєтесь мені для відео. Є. Гарний удар нас зійшла. Що ж тобі не хватає? Андрюха розловився. Ура! Все, відпускаємо. Є. Є! Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та. Поміняв крючок і сходи переставив.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my
Слава Україні, рибаки! Воно, Сірий, привітайся. Героям слава! Кінець листопада. Вже такий морозець є. Ми приїхали ловити щуку, поки озера не замерзли. Приїхали недалеко. Тут біля Сихова, біля Львова, село Вульки, то майже Львів. Є невеличке озеро. Кажуть, є невеличка щука, але є і велика щука. Будемо пробувати її сьогодні зловити. Але сьогодні ловлю лише на одну приманку. Одну приманку, так сталося, що я побачив, що в мене зазвичай рибалки проходять так, що клює на одну приманку. Я думаю, на що брати кучу приманок, може їх взагалі не треба брати. Ось. Тому сьогодні приїхав з одною приманкою, але вибрав її не я. Запускаємо нову рубрику на каналі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Данич, вибери якусь рибку татові, яку тобі подобається.
Клас, яка рибка!
Супер! Swing Impact. На цю треба зловити рибку? Добре. А як вудочку закидувати?
Так,
А катушку як крутити? А яку рибку зловити? Отаку велику.
таку велику.
Ну все, вибір зроблено. Ну цю наступного разу давай, добре? Та, апстрім наступного разу. Домовились?
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Добре.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an
Насправді Данич вибрав з топових приманок. Там в переліку був мої самі топові приманки на щуку. Але він вибрав Swing Impact в такому кольорі. Чесно, в такому кольорі я ще не ловив. Це буде вперше. Цікаво буде, чи можливо ловити весь день на одну приманку, чи ні. Може, вона сьогодні такий кольор не хоче. А може, пофіг на приманку. От і перевіримо. Сергій сьогодні ловить все на апстрім? Сергій сьогодні ловить все на апстрім. Андрюха на все підряд. Тому що Андрюха є далеко. Що, карп'ятник? Як там перший закид?
Нормально, ось.
Перший закид, зацеп, впав, руки в болоті.
Не впав.
Приляг?
Спотикнувся.
О, Сергія рибка.
Андрюха.
Давай, Сергій. На що взяла?
Стрім Fusion білий. Ось така.
Так, не нагребнутись. Йопті-мопті.
Дмитро, ви кажете, що я
Я так і знав, бляха. Все нормально.
і на дупу їду.
Йоханий бабай. Є. Ой, щось дуже маленьке.
I know you told your friend you're not okay.
Ні, тут, наверное, записав.
Ого, це big fish, Серйо. Це ще більше, ніж тебе. Ой, зійшла. Ну дуже маленька була. <laughs> Прям не знаю, грам 150.
Тут, блін, його витягнути на...
Є.
Є?
I know you told your friend you're not okay.
Тоже.
Топка.
Мацьопчик.
А де взяли під берегом?
Під берегом. Ну перед тим здальше взяла.
Я мені перекрив всю мою зону, яку я можу кидати, ти розумієш? Андрюха, я там...
Отакий шнурочок.
О!
Ну та, ви зовсім не матюкаєтесь мені для відео.
Ні, то він <laughs> мені аж біля ноги кинув.
Для відео ви зовсім не матюкаєтесь мені, колеги.
Я не матюкався ні слова.
Ось така малютка перша. Ну я казав, що трошки посвітліше і моя темна приманка буде працювати. От. Стиль карп'ятника. Він так завжди через годинку на рибалці присідає.
Треба було сфоткати розбитий цей. Хороша прев'юшка була би, кстати.
Блін, я навіть на відео не зняв. Є.
I know you told your friend you're not okay.
Та далі взяла, так?
Так.
Оце чуть-чуть більше.
Вже й підсак можна взяти. О! Що там, Андрій?
Там чіпається за це, якісь там травичка є.
Так, третя клювака, друга щука.
Ти не з ударом все.
О, бачиш, вже здалеку клювака. Така сама?
Знімай, знімай, Дімон.
Та що знімай?
Я без матюків.
Без матюків. Зараз зійде і почуємо, як ти без матюків.
На помості.
Так, Сергія 3, в мене 2, Андрій ще не розловився. Каже Андрюха, якщо не рибу не зловить, то ми йдемо пішки. Бо він сьогодні за кермом. Андрюха, ми вболіваємо за тебе. Давай, давай.
Ви вболіваєте, щоб пішки не йти.
Ну, ми не хочемо пішки йти, правда?
Ага.
Ой-ой-ой, який удар гарний.
I know you told your friend you're not okay.
Який гарний удар. Зійшла. Гарний удар, вона зійшла. Що ж тобі не хватає? Вроді крючок нормальний. Друзі, знаєте, на що схоже виходи щуки і звичайні клювання щуки? От так як в Єгипті чи в Турції на all-inclusive. Люди приходять, там на конкретну годину їдять, їх багато. Оце якраз вихід щуки. Дуже схоже. А потім вони перестають їсти. І вже потім якісь поодинокі, коли вже час all-inclusive збігає, добігають поодинокі люди, так само і щуки поодинокі. Ловиш, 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 клювання є, є, є. А потім вимучуєш по одному, по дві, бо вже дуже мало щуки їсть. Ось так. І що, блін, нагрибнувся. Нагрибнувся. Спінінг цілий. Йоханий. Вроді цілий.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ні, не бачив.
Ох, який удар! Ну що ж ти не засікаєшся?
I know you told your friend you're not okay.
Шоста клювака тільки. О, добрала. Добрала таки, зараза. Зійшла. Ну це реально, дивися. Сьома клювака, схід. <laughs> Каже, що вона дохла, каже. Андрюха, візьми її, ми не хочемо пішки йти. Андрюха розловився, ура! Все, Андрюха розловився, значить ми пішки додому не йдемо.
За самий краєчок губи. Скажи, таку типу на ляпку десь посередині озера.
Ой, яка, ну що за фігня?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Коротше, змінюю я крючок. Стояв у мене ось такий, з загнутим жалом трошечки донизу. 7 клювань, 2 риби лише на березі. Давайте подивимось, чи то справа в крючку чи ні. Я поставлю з прямим жалом іншої фірми. Не буду називати фірму. Так, рибка трошки закрила рот, клювань стало набагато менше. Але в мене все рівно дуже велика біда з реалізацією. Всього 8 чи 7 чи 8 в мене клювак і всього 2 риби на березі. Жах, коротше. Крючочок поміняв, зараз буду пробувати на інший. Крючки стояли досить таки відомої фірми. На F починається, на ман закінчується. Ось так. Пробую далі. Подивимось, чи буде така ж сама реалізація, чи трошечки більше риби буде на березі. Усьо. Так, що я вам хочу сказати, в мене вже пішла майже пачка силікону, 3 штучки лишилось. А риби всього 2 я зловив. Хоч клювак було, то 8. Ось такий теч. Дуже швидко розбивається. Недоблогер, йопті. Як часто в мене камера не знімала рибу, це просто капець. Бувало таке, що зловив, говорю, показую, відпустив. Дивлюсь на камеру, вона не знімає.
Туди, якщо буду спускатися, то разом з тобою злетимо туди.
Давай вниз! Та нормально тут, не слизько.
Хочеш спуститися? Мене ти вряд ли зупиниш вже.
Ого-го-го, на такій довгій паузі.
I know you told Your friend you're not okay.
Я з тобою говорив,
О.
потім підкинув.
Блін, зараз спустить, ну.
Спускайся, я ж тобі казав. На дуже довгій паузі. Я реально з тобою говорив, один підкид зробив і клюнуло. Ось така маленька. Лайфхак для тих, коли риба закриває пасть. Берете її ось так. І вона завжди відкриває пасть. Не треба туди пальці пхати. Просто ось так берете, вона відкриває пасть. В 90 випадках, 90% випадків вона відкриває реально пасть. І достаєте собі приманочку. Ось такий лайфхак. Все, відпускаємо.
А вітер? Вітер подув.
Вітер, кажеш? Наскільки там мав подути вітер? Прям шквальний. Він зараз відчепить, він фартовий, я тобі говорю. Дивись, я тобі казав? Я тобі казав, він жодної приманки не промахав, він завжди відчіпає їх.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Є. Є!
I know you told your friend you're not okay.
На свічку. Не йди на свічку. Не йди. Сірий, ще й big fish. Я зловив рибу! Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та. Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Я зловив рибу. Короче, вже давно ніхто нічого не ловив. І я її таки зловив. Хух. Хух. Яка ж ти була потрібна мені риба.
Не рух. Ну дай я тебе відчіплю, сфоткаюсь, відпущу. Чуєш? Рибуха. Ой, в шахту. Ось, друзі. Поміняв крючок і сходи перестали бути. Ось така от штука. Купуйте нормальні крючки. Так, щучка, дякую тобі. Пливи. Що стоїш? Дивись, як гарно стоїть. І пішла. Це кінець рибалки. Давайте підіб'ємо підсумок якийсь. Одною приманкою рибачити дуже складно, я вам зразу скажу. Але результат є, бо це хороша приманка, звичайно. Тому у мене 9 клювак і загалом лише 4 щуки на березі, але це тому що крючки фігові поставив, чесно скажу вам. Ось так, така от рибалка. Якщо вам заходить такий формат, де я з одною приманкою льотаю всю рибалку, напишіть в коментарях. Рубрика буде називатися «Вибір пацана». Все, всім дякую. До зустрічі на водомі, па-па. Коли риба стала неактивною, клювання Сергія на апстрім завершились, а от на keitech я ще таки вицепив дві рибки. Як вицепив? Винудив. Не знаю, намучив, скоріше за все. Ось так. Все, виводи робіть самі. Вибір пацана, вибір пацана. Блін, треба якийсь рингтон записати, чи що? Вибір пацана, вибір пацана.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something.